Знімаю ще один, вкотре, проміжний етап будівництва, бо ближче до вечора його вже не буде видно, як воно, що воно тут було, як збиралося. Наразі низ у нас зібраний повністю. Потрібно буде ще утеплювач покласти і можна буде встелити плівку. Верх у нас зібраний частково. Є вже основа, є всі дошки на, на другому ярусі. Зараз буду приступати до е, бічних стінок, для, до чотирьох бічних стінок. Це якщо коротко. Я думаю, тут все видно, нічого пояснювати не потрібно. Якщо ви маєте якісь навички столярства, то, то все самі бачите, як воно робиться. Кріпив я, до речі, все на саморізи. Саморізи оцинковані, жовтий цинк. Від п'ятірки до шестірки і різні, ну, для кожного елементу у мене свої розміри. Від п'ять на п'ятдесят до шість на сто двадцять, шість на сто. Завершальний етап роботи проведений, залишилось пару штрихів, а так загалом каркас готовий. Цілком і повністю. Нижній поверх, нижній ярус підлогу я утеплив пінопластом п'ятдесяткою, бо тягне холодом, причому так суттєво, через що довелося це зробити. Верхній ярус не утеплений, в цьому немає потреби. На цьому відео з приводу побудови самого каркасу дерев'яної його частини закінчено. Наступне відео вже розпочну з застеляння П В Х плівки і встановлення обладнання. Наразі поки що все. Всім дякую за увагу. На зв'язку.